Подорожуємо Данією далі. Переїздимо з острова на острів суто паромами. Вони тут бігають, як наші автобуси, через кожних 30, 40 чи 1 годину, як міський транспорт. Отже, ми заїхали автівку на один із таких паромів. Заходжу я в салон. Салон майже пустий, людей дуже мало. Можна поїсти чи замовити каву, щось випити. Ціни кусаються. Підемо на верхню палубу, подивимось, яка там краса. Північне море, холодне, вітерець, не дивлячись на те, що це літо уже.